Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ось товаришу поставив паливну з Т-25. Ця зірочка — це привід з розпредвала. Поставили жигульовський натяжний ролик. Ну а ця зірочка вже привід самої паливної. Так як ми знайшли це зірочки з Опеля, з Opel Кадета ми з паливної не знайшли зірочку, ми просто зробили її без регулювання. Перекидаємо на самому ремні ГРМ і ще можна самою паливною тут провертати зажигання. Оце такий тракторець мого товариша. Свічки накалу стоять вже сучасні, виточені переходники, 12-вольтові, бак, гідробак, фільтр, розпределитель. Ще тут має товариш робити прибори. Коробка газон, міст 51 газон, колеса Т-20, Т-40 ведучий передок. Це зробили гідравліку. Двокорпусний плуг тягне, якби. Буває пробуксовує, але пробували на цільнику, якби сили хватає. Отак двигун працює на паливні. Зараз дамо трохи обороти. Двигун, звісно, уставший. Слабенька дуже в нього компресія. Ну, зараз побачите, як газку дадуть. Ось так. Дай одні обороти. Одні обороти, дай. Отак працює. Глуши, Валер. Поставили електровентилятор. Так що двигун тут не першої свіжості. Потрібно міняти гільзи, кольца, тому що заміряв у нього компресію, компресія 21. Це дуже мала компресія, потрібно, щоб було хоча б 26, 25, 26, 27. Ну а в кращому випадку це 29. Отак от. Отак працює паливна, якби працює непогано. Ну, ще треба підкоректувати тут по обертах, по подачі палива. Ну а так, щоб ми розуміли, тут поставили заглушки і все вже працює. Так що, кому цікаво, можете свої тракторці або мотори 2Ч переробити під паливну Т-25 і буде набагато кращий результат. Обидва циліндри роблять синхронно, і вприск, і по куту Зажигання, все працює. Так що експеримент вдалий. Кому хто хоче, можете переробити. Дякую за увагу.